Напередодні держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо дав велике інтерв'ю Fox News і зазначив, що Дональд Трамп втрачає терпіння і волю продовжувати чекати, поки росіяни щось зроблять, щоб завершити війну. Ну, це не війна Trump, сказав відомий наратив Рубіо, але він хоче її довести до закінчення. Ну, таким чином він підтвердив, що ці телефонні розмови нічого не дали. І він зазначив, що Трамп не дозволить заманити себе у цю пастку, він не збирається вести нескінченні розмови про розмови, сказав Рубіо. Але в той же час Держдепартамент перед цим каже, що Вашингтон наголошує на прямих перемовинах, які повинні продовжуватися далі, вже після цього останнього нульового Стамбулу між Росією і Україною. Тобто, на ваш погляд, чого от прямо на, на сьогодні прагне адміністрація і, власне, Дональд Трамп у вирішенні російсько-української війни? Його позиція, звісно, змінюється досить часто, але от що ми маємо на сьогодні все-таки?
Ну, на сьогодні ми маємо, мені здається, спробу американців продовжувати лякати Росію. Саме лякати, саме шантажувати, саме виставляти якісь речі, які їй можуть здаватися неприємними. Ну, дивіться, про Індію ми вже з вами, здається, говорили. Це та країна, яка поки що шалено заробляє на російській нафті і купує доволі великі обсяги цієї нафти. Так от, я думаю, що відносно Індії ці погрози Trump вже мають результат. Індія говорить так, ми раптом що готові тут же переключитися на ті джерела постачання нафти, які у нас були до цього часу, а це Близький Схід, і забудемо про російську нафту. Що це означає для Росії? Для Росії це означає, що вона втратить, ну, доволі велику частину своїх нафтогазових доходів, тому що е, переорієнтовувати на іншого покупця – це справа, по-перше, довга, по-друге, небезпечна, оскільки цей покупець розуміє, що по ньому, по його руках сильно ударять е, американці. І по-третє, ну, ну це знову ж таки треба демпінгувати ще більше, тобто пропонувати ті речі, які ще більше знизять твої е, доходи. От один конкретний приклад, яким чином американці поки що теоретично, це поки що не практика, теоретично е, шантажують Росію тим, що дивись, якщо ти будеш продовжувати свою війну, ось один з елементів ти вже маєш, можеш записати собі в щоденник, як це все буде відбуватися. Е, е, ну, якщо йти далі, а що хіба е, рішення Trump продавати нам зброю – це не варіант того самого шантажу? Ну, сьогодні продають мало, сьогодні продають там на сотні мільйонів е, доларів, а завтра ж буде на е, десятки мільярдів доларів. А що означає, що Україна отримає додаткове озброєння на ці десятки мільярдів доларів? Ну, це означає, що всі е, е, Плани е, переможної війни треба буде відкласти. А якщо подумати над тим, що серед цього озброєння можуть бути такі штуки, які літають на тисячу кілометрів і проти яких у Росії немає чим захищатися, ну то це означатиме, що е, ці е, плани можуть бути для Росії справді пекельними. Ну, отже, поки що, мені здається, е, іде отака от, знаєте собі, е, спроба американців е, поки що помахати пальчиком. Чи це означає, що вони змінили свою позицію відносно Росії, що, верніше, Trump змінив, бо там Trump визначає, власне, все. От думаю, що ні. Отут е, я не буду на боці тих, хто вже говорить про те, що Trump змінив свою позицію, що він вже став замість проросійського проукраїнським і таке інше, таке інше. От тут мені здається, що це явно видавати бажане за дійсне. Е, він, повторюю ще раз, хоче балансувати і, думаю, що домовитися в кінцевому рахунку з Росією відносно того, що е, б, ну, продавати знову таки свої потенційні можливості для економічної співпраці і так далі, і так далі. І давайте не забувати, що в оточенні Trump дуже багато людей, які не вважають Європу фокусом для Америки, які не вважають Україну вартою будь-якої уваги, які вважають, що не Росія є загрозою для США, а цією загрозою є Китай. І намагаються всю увагу адміністрації повернути саме в цей бік. Отже, говорити про те, що ми маємо якісь надзвичайно позитивні в цьому плані зараз зміни, я би не став. Але тактично нам зараз вигідно, щоб Trump лякав Росію, щоб Trump давав нам бодай за європейські гроші озброєння, і цим треба користуватися.
Ну, а на ваш погляд, якщо все ж таки, тобто головне питання не те, скільки терпіння у Trump буде, а те, е, ефективними чи будуть оці інструменти, які ви зазначили, якими він зараз лякає. Перше, це допомога Україні, продаж зброї. Зараз закінчується пакет Байдена, буде нова модель, яку вже обговорюють. На ваш погляд, ви вбачаєте, якою може бути е, ця нова модель за Trump стосовно військової, ну, скажімо так, допомоги за європейські гроші, звичайно?
Ну, модель банальна, модель така, яку Trump хотів і яка, ну, лежить на поверхні. Я не даю жодної, жодного долара американських платників податків просто так. Якщо ви хочете купувати зброю, купуйте. Я не проти, я її продаю не Україні, І це робиться спеціально, щоб Putin йому сказав: ну як же ж так, ти ж обіцяв мені, що ти будеш нейтральним, а ти віддаєш Україні зброю. А він каже: ні, я не даю, не, я не даю Україні зброю, я даю зброю умовній Німеччині, а Німеччина передає вже куди хоче. Ну, це, е, кажуть, секрет Полішинеля, ну, але, але з формальної точки зору Трамп закривається. От, а от я е, прямо нічого проти Росії не роблю. А що роблять погані європейці, так ви з ними і розбирайтеся. От, тому е, тут, я думаю, схема е, більш ніж проста. Єдиний момент, який, мені здається, нам треба зараз е, активовувати в наших контактах з Європою, це те, що гроші мають бути не європейськими. Гроші мають бути російськими, які сьогодні знаходяться в Європі. І тоді е, ті ж самі європейці скажуть: так, господи, ну прекрасно, ми не будемо витрачати свої мільярди і десятки мільярдів грошей на те, щоб воювати з Росією. Хай російські гроші з нею і воюють, але руками українців. І це була б найблиску... найблискучіша, так би мовити, дипломатична формула е, в цьому контексті. Але знаходяться, е, ну, знаєте, е, серед європейців, е, ну, дуже такі дистильовані е, політики, які ж вважають, що ну як же ж, ми ж не можемо щось формально порушити, тому що це ж не, не можна. От Росії можна плювати на міжнародне право і його розтоптувати е, вщент. А от ми, е, розумні і правильні європейці, цього не можемо зробити, тому що, ну, там же ж потім нам щось можуть сказати. Розумієте, логіка абсолютно абсурдна, але з формальної точки зору, е, ну, реалістична. Ну, це ж не наші гроші, ми ж не можемо їх конфісковувати. Чому не можемо? Якщо Росія вчинила акт збройної агресії, вона вчинила злочин, то що роблять злочинцям? Йому що? Кажуть, ви знаєте, ваші гроші хай побудуть там на депозиті, а потім ми вам колись, можливо, їх і віддамо, але їх використовувати не зможемо. Ну що за глупство? Ну от, бачите, якби ми е, з'єднали готовність США продавати зброю е, Європі з тим, щоб Європа платили за цю зброю не своїми грошима, а російськими, от тоді, я думаю, ситуація була б абсолютно іншою. І давайте не забувати, це не, не, не малі гроші, це грубі гроші, це е, гроші, е, яких би вистачило мінімум на е, три роки активних бойових дій і три роки е, того, щоб Україна була повністю забезпечена всім тим, що їй потрібно. А відтак це означало б, що на фронті ситуація була б не такою, як, якою вона є сьогодні.